Солений торт. Як він вийшов, я не знаю. Зараз ми разом, разом подивимося. Це от форма алюмінію. тридцять вісім, дуже, не тридцять вісім, а напевне тридцять два. Дуже гарна, широка. Найкраще печуться вироби в алюмінію. В алюмінієвій по формі, формі ось такі. Зараз подивимося, як знизу. У мене духовка дуже гарно пече. Ми сьогодні не пробували. Це є низ. Бачите, як гарно вийшло. Це є низ, а оце є верх. У мене такий зі скла, ну він тяжкий. Ну як я його переверну? Як я його переверну? Хм-хм. Треба мені дві руки. Це низ отак вийшов, бачите? Ми не їли, бо мій син сьогодні зі сім'єю цілий день на морі. Ку-ку, ви мене бачите? Мій син з сім'єю цілий день на морі, і вони ввечері вже на морі поїли. Дев'ята, пів дев'ятої їх ще нема в хаті. Вони зараз прийдуть, по-, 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 покупаються всі, душ приймуть, і тоді будемо ще ч-, біле вино пити. Вечеряти вже ніхто не буде. Треба мені дві руки, щоб я перевернула. Почекайте, як я вас отак залишу трошки. Ой, в темноті, но, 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 в темноті мені треба дві, дві, ну, дві руки. Опа, щоб було красиво на білому склі. Зараз, зараз, почекайте хвилиночку. Еко ква. Еко ква. Ось так виглядає. Буде така сюрприза. Може, ще з-, зараз захочуть їсти, як прийдуть. Бачите? Це теж така нова велика форма, яку я купила Coin Casa. Навіть ціна ще є. Але це, м, е, Coin Casa, це, хто живе в Італії, знає, це дуже такий якісний магазин, все посуда для дому. Багато там посуда, там багато всього є для дому. Якісний, м, повторяю, якісний. І, м, оце відносилося до, е, до різдвяних, е, так якби, е, тих прикрас. Це на, на Різдво ось така тарілка, бачите, панатон поставити. Чому на Різдво? Тому що от золото з чорним золотом. Мені якраз така велика пластмасова тарілка потрібна була, вона така велика, вона така доброякісна, і я купила її за три євро. Тому що я завжди люблю. Е, і це теж в Coincaza я купила. Бачите, має такі горошки кругом. Дуже теж красиве, гарне скло. І мені сподобалося, що вона ось така широка. Знаєте, спести отакий порядний, е, пиріг, поставити на стіл. І це є дуже красиво. Треба мені частіше робити ось такі, е, х-, м, холодні солені пироги. Мені подобається. Будемо, як буду різати, то вам розкажу. Ну, зараз я поки що чекаю на них, може вони прийдуть, може будемо разом розрізати. Має бути сюрприза отака. Чин-чин. Чин-чин. Ми тут поправимося, Віталік. Які смаки ти взяв цього разу? Пістакіо, кафе, ночоля.
Е, афогато аль чоколято. Які, скажи ти, які? Ти теж вже не пам'ятаєш. Це пістакіо, я пам'ятаю. Оце мені апетитне. Бачиш, оце от мені підходить. Оце. Дають такі от трубочки, дуже мені сподобається отим їсти. Софія вже спить, так що тишина і спокій, ми кричати не можемо. Де ти, де йдеш туди, на диван? А я хочу оце попробувати. Оце. Вау! Як розумно роблять такі маленькі кони. Цей і, напевно, оце біле ще попробую зверху. Ммм, яка краса. М. Тишина. Софійка спить, не можна телефон включати, <laughs> телевізор на, мал, на, мал, на малій волні дивитися. Ти де брав морозиво? Тут біля Моніки чи тут, на тому самому, на тому углі? А давно не є артіджаналі. Написано артіджаналі?
Угу. Угу.
Це з нутелли. Дивись.
Угу.
Яке смачне. Що ви їли на, на вечері сьогодні? Де ви ходили їсти? Піцу чи в ресторан? А?
Хотіли піти піцу з'їсти. Ми пішли в центр.
Угу. <laughs> Ми хотіли піцу, пішли в центр.
Пішли в центр там.
І що з'їли?
Мама, телефоном.
Ну, ну. Ну, бо ти так тихо говориш, нічого не чути. І що ви їли в центрі, Віталій?
Потім вам розкажу.
Та розкажи зараз.
Я не хочу з телефоном говорити.
А. Не хочу на телефон не розказувати нічого. Ось так поливаю я квіти. Знизу. Ця вже попила добре папороть, а ця п'є. П'є остатки. Та, що, та, що не випила ця, п'є ця. Пізніше ще вода залишиться. Це ем, вода е, з такою добавкою спеціальною для, для зелених квітів.
Опа. І тепер, ну, навіть нічого знизу не стекло. А, стекло, стекло. Я думала, що нічого не стекло. Де ж мені? Як мені це зробити? Оту можна, чи то знизу? Знизу, чи мені... Ну, я свої квіти знизу напуваю, вони знизу п'ють. Ось так виглядає. Ось так виглядає моя. Дала їй водички, напояла. Я кожен раз її обризгую. Ось так виглядає. Ця нова та картина, я її причепила сюди, бо я в хаті, вона мені не підходила зовсім. Я її купила, Maison du Monde, і вона разом з отим, от бачите, де стоїть портавазо, називається, ну, підставка для квітів в одному магазині, воно в одному стилі. Я купила в одному магазині, в одному стилі. Ось так. Знизу. Так, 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 виглядає гарно знизу. Папороть в лісі росте, тому вона і вологості хоче багато. Ну, тут в середину так само. Світло автоматично загасилося. Окей. Побачимо, скільки вона буде тут, що в мене стояти. Вона повинна до, хоча б до листопада. Вересень, жовтень. Вересень, жовтень. Ха, ну, треба пізніше перед Наталі. Вона, звичайно, треба буде щось мені гарне купити, на, на Різдво гарне поміняти, тому що вона не витримає три місяці. Якраз на Різдво вона буде негарна. А так з першого, з першого, скажімо, грудня треба щось поміняти. Жовтень, листопад, ну, вересень, жовтень, листопад. Ну, хоча б три місяці, два з половиною, щоб вона мені хоча б витримала. Окей. Походили ми з по траві, нас так комарі покусали, мадонна, як мене і по руках, і по ногах комарі покусали. Джада от сіла відпочивати, трохи була agitata, agitata така возбужденна, це гарно, погано по-русски говорити. Така, знаєте, от зараз сіла і отак майку вона натягає, постійно майку натягає. І вдома, і на вулиці. Що ж ти так зробила? Тяжко, Джада, ти impazzita. Дивись, яка майка гарна, ти подивись, який Макі Маус там у тебе є. Вже спокійна, вже спокійна, добре заспокоялася.
Добре, що в неї це довго не триває. десять хвилин і проходить. десять хвилин і проходить. Що це за машинка така гарна? Така, знаєте, компактна. Ого, тут вже і стерлося, тут вже і... і... Що це за машина? Ну, що тут, тут вже і стерлося, навіть не видно нічого, манаджа. Ой. Що за машина, я не знаю. І тут стерлося так само, піпець. Машина з, з дев'ятого року. Зовсім не стара, ще з дев'ятого року, ще з дві тисячі дев'ятого року це не стара машина. Це такий старий-старий будинок. Ого! Це один із старих, як тільки побудували місто. Півниця така. Такий будинок старий. А тут такі сходи. Попробуйте жити і, і бути пенсіонером, йти наверх на ті сходи, коли дощ. А там люди живуть. І це точно. Теж такі самі одинакові. Ой, мені ноги чешуться. М-м, чешуться ноги. Джада, йдемо, йдемо вже геть, йдемо. Йдемо трохи ходити. Дай. О, браво! О, ти що, чуєш? То, що я говорю? Все, вже обняла. Вже обняла, Джада. Вже співаєш, вже обняла мене. Ой, вже цілуєш? Молодець, молодець. Молодець, бачиш, десять хвилин ти відпочила на тому пеньочку, і тобі все пройшло. Йдемо вперед трохи, йдемо. Йдемо ходити. Бай. Так, по підручку. Я йду додому ногами і маю час е, дивитися на будинки, мені дуже подобається. І бачу, цей новий будинок збудували. Дивіться, як він гарно збудований, сучасний будинок. Середній поверх в темних тонах, а верхній і нижній в білому тоні. Скло таке зробили за біле, але такого молочного кольору, затемнене. І гарно виглядає. І доверху не пнуться. Чому вони не пнуться на п'ять поверхів зробити будинок високий? От в Італії не будують високих будинків. У нас отут саме найбільше п'ять поверхів. Вищого нема. Зараз впереді я вам покажу ще один будинок, білий, цілий, і він дуже сильно некрасивий. Не цей, а ось там впереді. Йдемо далі, я вам покажу зараз.
Тут що таке? Заглянемо. Не можна заглядати, але ми заглянемо. Ось так. Заглянемо. Не знаю, що там таке є. Цей будинок мені теж не подобається. Він якийсь на гуртожиток похожий. Чому не подобається? Тому що він, бачите, він такий цілий білий, якийсь весь одинаковий, ті тераци такі великі, довгі. І заск... люди зас... отаке скло роблять. Дуже довгі балкони, всі одинакові. Роблять це, напевне, зробили дозвіл, бо самому собі не можна. Якщо будете робити всі одинакові, то добре. Оце все скло, воно збирається в купку в купку, тоді ви маєте відкриту. Відкритий балкон, відкриту терасу. Не подобається мені тут. Не знаю, який проект в середині, теж залежить від проекту. Цей будинок збудували років п'ять-шість назад. Він новий. Скільки поверхів? Один, два, три, чотири і п'ятий наверху. Один, два, три, чотири і п'ятий наверху. Рахується високий будинок цей.